двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого розділило його життя, як і долі мільйонів інших українців, на дві кардинально різні частини. До початку широкомасштабного вторгнення він був майстром дільниці Харківводоканалу. Після продовжив допомагати людям, але вже на іншому фронті, де спецодяг комунальний змінив на спецодяг військовий. Із приходом ворога Владислав Підгорний добровільно взяв до рук зброю і долучився до захисту своєї країни на полі бою.
Скажу чесно, коли почалась війна повномасштабна, не міг оказ- бути в стороні і вирішив піти добровольцем.
Свій шлях військового Владислав починав у лавах дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, приєднавшись до третього батальйону. Як навідник і кулеметник він пройшов через численні бойові виходи. Два роки на передовій випробовували його на міцність щодня. Проте найтяжчими, зізнається чоловік, стали бої за Мар'їнку. Запеклі, виснажливі, такі, що назавжди закарбувалися в пам'яті.
Под Білорусію були, коли планувалося м, ще один наступ в Донецькій області, в Ма- ну, а саме Мар'їнка. От. Е, Потім перевели після поранення мене в тридцять третю бригаду. Е, Там я був на Запорозькому направленні Орехова, то есть отам от. От. Ну, а потім уже, коли перевівся я в вісімдесят сьомий батальйон, це мене позвав е, побратим з дев'яносто п'ятої, там я вже був водієм, ну, в основному це Житомир.
Війна навчила його жити одним днем, адже він був там, де кожна хвилина могла стати останньою. Владислав бачив смерть, втрачав побратимів, проте знаходив і моменти людяності серед хаосу. Чоловік згадує, як на півночі України під час оборони кордонів місцеві приносили захисникам їжу. Одна з таких історій запам'яталася йому найбільше.
Негативно багато було, погибло багато е, побратимів, то есть, вот. Е, Позитивно, ну, позитивних теж було. Раз була ситуація, їхали під Білорусію, під границею кордони захищали. Люди нам давали гуманітарку, то есть ми їхали на грузовику, е, і ми вже таке сидимо, сидимо, нам овочі таке все давали. І я вже таке не видержав, говорю: "Та господи, хоч хтось дав м'ясо", вот. І тоді услышал один із жильцов і побежал, прибегает с сумками, то есть и там тушенка. Вот. Оце було, що я сижу, думаю: "Господи, он услышал", я так тихо, в принципі, сказав.
Провівши два роки на фронті, Владислав отримав поранення, тому вимушений був повертатися. Однак довго відпочивати чоловік собі не дозволив. Лише три дні, і він знову взявся до роботи на рідному комунальному підприємстві.
Я прийшов і зразу этот самий, ну, влаштувався, гру- грубо говоря, в четвер звільнився, в понеділок я вже Вернувся опять на роботу, то есть три дні віддохнув. Ну, потім взяв в отпуск, поїхав, з'їздив в Одесу, там отдохнув. І, то есть, ну, в принципі, так легче стало, і все, от, от, працюю.
Війна змінює, каже Владислав, змушує ставитися до життя простіше, однак забути про неї неможливо. Іноді чоловікові сниться поле бою, іноді ті, хто залишилися там назавжди.
Війна сниться, звісно, часто сниться. Вот. Були, були моменти, коли хотілося вернутися. Вот. Как-то потім утром просипався і все, відпадало, скажімо.
Тепер Владислав має новий, але не менш важливий фронт. У Харкові йде відновлення, і він робить усе, аби комунальна інфраструктура працювала стабільно.
Мені чим ця робота ще подобається, то, що ми, ну, допомагаємо людям. То есть, вот, і коли якусь працю ти виповнив, і, ну, люди довольні, то есть, ну, і ти сам, соответственно, доволен. Вот. Ну, нравится вот, помогать людям.
Подальші плани на майбутнє у чоловіка лише одні – жити самому і забезпечувати таку ж можливість для інших. А мрії – вони прості. Тиша, мирне небо і можливість знову бодай на кілька днів побачити море.
Поки йде війна, ніяких планів нема, тому що може змінитися все іншим днем. То есть, вот. А так, ну, жити, вижити, вот. Літом з'їздити на море опять, вот, все. Поки такі плани.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.